1932-33 роки. В Україні в цей час, за різними даними, померли від голоду від 3 до 8 мільйонів людей. За версією тодішньої влади, у всьому винна земля, що не вродила.
Чи могла така нація, як українська, у якої родючіша земля в Європі, чорноземи, нація, яка десятиліття орала, сіяла, збирала врожай, пекла запашний український хліб, вимирати від голоду? Навіть якби відбувалися якісь природні катаклізми, селянин у засіках завжди мав зерно. Штучно було зроблено, щоб знищити в першу чергу українське селянство.
Один із найдієвіших методів сталінського режиму – залякування. Люди боялись говорити і навіть думати про непокору радянському вождю. Проте Сталіну було цього замало. Він вирішив знищити український народ. Люди, які пережили ті часи, із жахом згадують, як їли все, а мерзла картопля чи шматок хліба здавалися розкішшю.
Всі розуміємо, що це не було природня якась катаклізма, не було врожаю, але це є причина більшовицького системи комунізму, які нам всім обіцяли світле майбутнє.
З 1998 року День пам'яті жертв голодоморів відзначають на державному рівні.
До нас знов осінь завітала, і голодомор я пригадав. В 30-ті нація вмирала, наш люд від голоду вмирав. І ось настав цей день скорботи, я свічку в хаті запалив, до церкви йду у цю суботу за тих, хто вмер і не дожив.
Щороку у четверту суботу листопада о 16-й годині майже у всіх церквах України б'ють у дзвони і вшановують пам'ять загиблих хвилиною мовчання.